Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, у нас розпочалася осіння оранка. Значить, займаємося. Червоний в роботі весь. Лужок тут. Граблі не відкидаю, смисла не бачу на зиму. Так що займаємося на повну силу. Зелений пішов, так сказати, на відпочинок. Старичок, вже будемо його жаліть. А красний, так сказати, вигуляний після капремонту. Так що вперед стоять не буде. Хай працює. Ну, таких явних нарікань чи зауважень немає, не скажу. Температуру, в принципі, получається виставити в районі вісімдесяти. Ну, в принципі, вісімдесят він тримає з допомогою шторки. Як бачите, ось наскільки вона піднята. Більше, ніж наполовину радіатора, майже закрита. Звісно, це погано для масляного радіатора, тому що все ж таки хотілося б масло, щоб краще остужалось. Ну, що маємо, те маємо. Зараз немає ні времени, ні желання лізти до того термостата, знімати його. Плюс треба буде щось думати, якісь радянські шукати, якщо вони взагалі є в продажі. Якщо є, то вже будемо шукати, не знаю. Поки що цим питанням не займався. Не до цього, в принципі, зараз треба, поки погода стала оторатися, тому що у нас тут е- не втихають дощі, що не день, то й дощ. Ну, в принципі, оце другий день сьогодні нема, вчора працював, сьогодні, другий день дощу немає. Так що, в принципі, земля, ну, якраз я вважаю, для оранки саме то. Не, як бачите, ось не груду, нічого не верне, тобто розсипчата, прекрасна земля, як на мене, під оранку саме то. Орю десь сантиметрів двадцять двадцять п'ять, там плюс-мінус. Оце таке, звісно, бажано було б наперед груза ще знайти, ну то все вже в будущем. Тракторець, значить, так трошки приробився. В принципі, робить наче й непогано. Ну а так, хожу на другій передачі. В принципі, він це спокійно на її чувствує. Напомню, в мене скоросна коробка. Ой, уже срач, хто там казав.
Як бачите, і листя, все на світі. Не убирав. Змету, покажу вам, чи є смисл його слати, чи немає. Ну поки що все, все так, тому що вчора взагалі вже була грязь, було, ну, з утра заїхав. Покажу вам дворника, також ще не зробив моторчика. Ну, температура ось поки побалакав з вами, бачите, трошки приупала. Тиск двойка на холостих. Робоча троячка. В принципі, пойдет. Включаємо другу. Напоминаю, у мене коробка, це тут шильдик неправильний, у мене скоростна коробка. В принципі, поїхали. Так, опустив. В принципі, йде він без нагрузки. Ну як, чувствує трошки, ну якраз на його то що надо. Ось спеціально вам включу. Це шильдики не дивіться, неправильні, хлопці прислали, не те, що треба. Ось бачите, де третя, да? От включу вам, щоб хто не вірить, що це понижена. Ось це перша вам. Получається, ось у нас друга. Так що займаємося. З вас такий палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей.